Мої вітання. Сьогодні запрошую вас навідатись до ювелірного магазину від компанії КСД «Аурум», в якому представлені як класичні, так і абсолютно інноваційні взірці прикрас лише від кращих українських виробників. Компанія КСД «Аурум» – це всеукраїнська мережа ювелірних магазинів, в яких ви зможете придбати не просто якісні прикраси, а ті речі, в які вкладено всі знання, що накопичені до наших днів в виробництві прикрас. І зовсім не секрет, що саме українські ювеліри завжди славилися своєю майстерністю та художньою вигадкою по всій Європі. А відтепер такі прикраси доступні всім, хто прагне, аби подарунок від серця та душі став не просто гарним нагадуванням про щирі почуття, а й приносив щастя та удачу в житті. Сприятиме цьому великий асортимент виробів як з дорогоцінних металів класичного і сучасного дизайну, так і унікальні витончені прикраси з напівдорогоцінних каменів. Все це можна придбати у ювелірному магазині КСД «Аурум» як по вулиці Беринди 3, так і у торговому центрі «Кінг Крос». Основний акцент у мережі магазинів КСД «Аурум» роблять не лише на різноманіття ювелірних прикрас та на майстерність ювеліра, а на глибокий зміст, який зберігається крізь роки. Тому чудові ювелірні вироби, що представлені у мережі магазинів компанії КСД «Аурум», стануть кращим подарунком для представниць прекрасної статі, так само, як і для представників сильної половини людства, яких дійсно вразить не просто ваша увага, а вишукані чоловічі атрибути у вигляді коштовних виробів. А у разі бажання у мережі магазинів КСД «Аурум» діють подарункові сертифікати, які дадуть можливість дорогим вам людям зробити свій власний дорогоцінний вибір. Словом, відтепер компанія КСД «Аурум» створила можливість не просто відродити, а по-новому закріпитися на міжнародній арені кращим українським майстрам золотих справ, які відтепер представляють свої досконалі прикраси у всіх магазинах від компанії КСД «Аурум».